Період з десятого по сімнадцяте червня він доволі таки напружений і бажано цей тиждень використати для прориву того чи іншого робочого проєкту і бажано використовувати сучасні методи та технології у своїй праці, у своїй життєдіяльності. Але слід зауважити, що великий градус травмовних і аварійних ситуацій, небезпека від вогню, від, від електроприладів, від вибухових предметів, тож пильнуємо правила безпеки, а також не порушуємо швидкісний режим на дорозі. Не залишаємо своїх діточок без нагляду дорослих, тому що особливо хлопчики, вони будуть проявлювати зацікавленість в таких експериментальних іграх, що пов'язані зі стрибками, зі пірнаннями, з вогнем, з вибуховими предметами. Маємо це на увазі. Також велика ймовірність загострення конфліктних ситуацій, а також чоловіки, особливо чоловіки, вони захочуть занадто продемонструвати свої можливості, свою силу, і це будуть доволі таки робити імпульсивно. Добре, якщо креативно, колективна, креативна, колективна діяльність, використання сучасних методів у роботі, вміння швидко приймати рішення і реагувати на ту чи іншу ситуацію, вона може змінити. Ну, це буде на користь. А, тож ми бережемо своїх чоловіків і не провокуємо їх на конфлікти. Якщо вони якось поводять занадто себе яскраво, бажано або разом з ними пограти в їх ігри, або так відсторонитися і зайнятися своєю справою, і зрозуміти, що просто такий період, і не реагувати, і не піддаватися на їх провокації. Також люди, які мають схильність до серцево-судинних захворювань, теж, будь ласка, бережіть себе, не нехтуйте своїми станами, вчасно приймати ліки або звертайтеся до лікарів. А також контролюємо своє знаходження на сонці, тому що в нас літо, спека, велика ймовірність опіків і, ну, і загорянь. А, так, в нас одинадцятого числа в нас повний місяць, і це символізує кульмінацію в освітніх процесах, в подорожах, в таких у спілкуванні, в перемовинах. І одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте числа бажано таки використати для вирішення майнових справ, для контактування з державними органами, органами влади, І серйозно, практично підходитись, не, не швид, ну, не, не квапитись, тому що, як каже один, одна людина, яка я дуже, яку я дуже поважаю, говорит: "Алена, не торопись, а то успеешь". Вот это вот точно, как у нас в Одессе говорят, не торопись, а то успеешь. А, тож, так, треба бути відкрити до нового, до змін, до оновлень, до швидкого прийняття рішень, але, але не брати на слабо себе та інших. Я вам бажаю тільки класних змін в своєму житті, класних е- ситуацій, які перевертають ваше життя на такий щасливий, щасливий лад. До зустрічі! Па-па!